Заняття з розвитку мовлення на тему «Транспорт на вулицях нашого міста» для дітей молодшої групи. Від серця до серця лунають вітання. Прийми найщиріші мої побажання, щоб ти був старанний, щоб ти був завзятий, веселий, щасливий, здоровий, багатий. Дітки, я рада вас вітати. А ви мені скажіть, ви не бачили мою подружку Маю? Ні? Щось і я її чекаю, чекаю, а її нема. Добрий день, Майя! Де ти була? Чому ти спізнюєшся? Ми з дітками тебе вже чекаємо. Ми хочемо тебе запросити у подорож містом і подивитися, який транспорт їздить у нас на вулицях нашого міста. Ти готова з нами в подорож? Добре, тоді поїхали. Дітки, ось вам загадка. А ви повинні її відгадати. Як переходиш вулицю, на мене подивись. Я шлях вкажу надійний, де небезпек нема. Три кольорові очі я маю не дарма. Дітки, хто це? Так, це світлофор. Молодці. На одній нозі стоїть, на дорогу він глядить. Кольорові очі має, людям всім допомагає, пішоходам, водіям. Що ж потрібно знати нам? Світло червоне – це небезпека. Їде машина десь недалеко. Стій, ані руш, підожди. І на дорогу не йди. Жовтий колір – зачекай. Зміни будуть скоро. Загориться інше світлом, око світлофора. А зелений можна йти, бо машин немає. Молодець наш світлофор, всім допомагає. Ось такий наш світлофор. А зараз я пропоную вам пограти в гру «Світлофор». Я буду вам говорити рядки віршика, а ви мені будете допомагати обрати відповідний колір. Згодні? Вперед! Якщо світлофор світить червоним, потрібно що робити? Так, потрібно стояти. Коли око світлофора жовте, це означає? Правильно, що потрібно приготуватися. А якщо загорілося зелене світло світлофора, то що можна робити? Так, вирушати через дорогу. Молодці!
А зараз я пропоную познайомити вас з видами транспорта, які їздять по наших містах. Ось автівка так автівка. Може й діток покатать. У багажник вмістить речі, які треба в путь узять. Ця машина легкова, любить її вся сім'я. Це легковий автомобіль. А ось таксі. Воно зупиниться охоче там, де лиш пасажир захоче. На ньому шашки є, малята, але у них не можна грати. Коник цей на двох ногах. Будь-який здолає шлях, коли вулицею мчить, безперервно торохтить, а тролейбуси й трамваї дуже легко обганяє. Це мотоцикл. Так, добре. Автобус – справжній трудівник. За розкладом трудиться звик. Весь день він не спиняє біг, везе людей і в дощ, і в сніг. Ось такий наш автобус. Ця машина непроста. Ця машина чарівна. Возить хліб вона усюди і приносить радість людям. Це машина, яка розвозить хліб. Вантажівка кількотонна. Возить вантажі невтомно. Величезний кузов має, в нього вантажі складає. Це вантажівка. Автокран. Машина сильна, все на світі він підійме. Радий людям помагати, з вантажами працювати. Ось такий у нас автокран. Красень, бачите який? І в дощ, і в спеку, і в мороз працює зранку сміттєвоз. Щоб стало чисто у дворі, сміття він вивіз на зорі. Такий у нас сміттєвоз. Трудівник. Мчить літак у день погожий, він на птаха дуже схожий, бо й хвіст, і крила має, тільки зерна не дзьобає. Літак, бачите, літак літає у нас високо в небі. А зараз я пропоную вам трішки відпочити. Вже, напевно, ви стомилися, так? Добре, відпочиваємо. Сіли ми в автомобіль. Дир-дир-дир, дир-дир-дир. А тепер в тролейбус сіли і тихенько покотили. Шшш. У літак швиденько сіли і одразу полетіли. Жжж.
Ось на потязі я мчу. Чух-чух-чух, чух-чух-чух. Любимо ми мандрувати, але час нам працювати. А зараз я вам розкажу про машини спецпризначення. А що ж це за машини, ви зараз зрозумієте. Червона із білим пожежна машина. Поставили бак їй з водою на спину, залізну драбину взяла із собою і мчить загасити пожежу водою. Дітки, ви здогадалися, що це пожежна машина, яка гасить пожежі. Так. Помічниця людям гарна, на колесах ця лікарня і відкриті всі дороги для швидкої допомоги. Дітки, так, правильно, це швидка допомога, яка рятує життя людям. Хто захворів, викликають, і ця машина приїздить. Так. А машина поліцейська відпочинку й сну не знає, бо машина поліцейська спокій наш охороняє. Так, дітки, ви правильно здогадалися, це поліцейська машина. Її теж викликають, коли десь якісь дебошири щось неправильно роблять. І тоді викликають поліцію для того, щоб вона навела порядок. Дітки, ми сьогодні з вами поговорили про багато машин. А давайте ми з вами зараз пригадаємо, що спільного між цими всіма машинами. От що у них є такого спільного, що є у кожної машини? Вам важко сказати, а я зараз вам розкажу. У кожної машини, по-перше, є кермо, сидіння для водія, кабіна, є колеса, є сигнал, є місця для пасажирів. Ще багато чого спільного є у кожної машини. Але саме основне, що це є місце для водія, який водить цю машину. Дітки, ось перед вами картинка, на якій зображені машини. Де вони їдуть? Так, мої хороші, вони їдуть по дорозі. А зверніть, будь ласка, увагу, що намальовано на дорозі, по якій йде тьотя з собачкою. Так, це зебра, пішохідний перехід. А хлопчик з мамою де йде? По тротуару. Так, молодці. Слід зазначити, що є дві частини дороги. Проїжджа і частина дороги для пасажирів. Називається тротуар.
Молодці! На цьому наше заняття підійшло до кінця. Але ж я, як і завжди, хочу з вами ще трішки поспілкуватися. Дітки, з ким ми сьогодні познайомилися? Так, ми сьогодні познайомилися з світлофором. Які машини вам запам'яталися найбільше? А, звичайно, хлопчикам поліція і пожежна. Дівчатка, вам які? Таксі і легковий автомобіль. Добре, молодці. Як називають місце на проїжджій частині для пішоходів? Так, мої хороші, молодці, це зебра. Ну що ж, вам сподобалося наше заняття? Так. Дякую вам за увагу, і ми з Маєю прощаємося з вами і говоримо вам до нових зустрічей. Бувайте!